Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати маленьке цуценятко. І на черзі в нас лапки. Передні лапки у нас будуть в'язані у тулуб, задні лапки ми будемо пришивати. І почнемо в'язання з передніх лапок. Беремо коричневий колір, гачок той самий, 1,6 мм. Робимо кільце і в кільце пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Стягуємо кільце, щоб не лишилося отвору. У першу петлю робимо сполучний стовпчик, повітряна петля, ще раз підтягуємо і у другому ряді робимо 5 збільшень. У кожну петлю пров'язуємо по 2 стовпчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 до кінця не пров'язуємо, змінюємо колір. І вже новим кольором робимо сполучний стовпчик у кінці ряду. Підтягуємо ниточки. Далі ми робимо не одну, а дві повітряні петлі підйому і починаємо в'язати стовпчики з одним накидом, але пров'язуємо тільки перший елемент. Так само повторюємо вдруге і втретє. Маємо 4 петлі на гачку, тепер пров'язуємо їх разом. У наступну петлю коричневу ми робимо стовпчик без накиду.
І у нас виходить ось така шишечка або пишний стовпчик. Далі повторюємо 1, 2, 3. Усі разом у наступну петлю стовпчик без накиду. Повторюємо ще 1, 2, 3. Разом стовпчик без накиду в наступну петлю. І ще один раз робимо шишечку на 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Можна робити шишечки на більшу кількість стовпчиків, але тоді і лапка сама буде ширшою. А так виходить ось така форма лапки. У нас залишається ще 3 коричневі петлі, у кожну пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. 1, 2, 3. У першу вершинку ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю і коричневу ниточку я закріпила поміж стовпчиками, тому можу її вже обрізати. Розправляємо шишечки і продовжуємо в'язання лапки. У наступному ряді ми в'яжемо 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І далі замість сполучного стовпчика я переходжу на в'язання без сполучних стовпчиків і наступний ряд одразу починаю у першу петлю попереднього ряду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так ми продовжуємо в'язати далі по 10 стовпчиків у кожному ряді, по 13 ряд включно. Зараз ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 5 і по 13 в'яжемо далі по 10 стовпчиків у кожному ряді. Пров'язали усі 13 рядів і нам залишається ще один 14, але спершу хочу зазначити стосовно наповнення. Щільно лапку ми наповнюємо тільки знизу, а потім поступово щільність зменшуємо. І останні рядочки тут взагалі вже немає наповнювача, ось тут порожньо. Тож наповнюйте лапку по ходу в'язання, зменшуючи щільність наповнення. І в останньому ряді ми спершу пров'язуємо стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Потім робимо два зменшення подовженими стовпчиками. Ми підхоплюємо дві сусідні петлі за передні стінки, протягуємо ниточку крізь цю петлю одну протягуємо ось так, і тепер вже пров'язуємо обидві петлі на гачку. І поруч робимо ще одне таке саме зменшення. Робимо петлю і вже тепер пров'язуємо разом. Ми тут пров'язали 3 стовпчики, тут ще 4, це 7, 8, 9, 10, дов'язали ряд і робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю. Довга ниточка нам не потрібна, адже цю лапку ми будемо вв'язувати. Тож обрізаємо і заправляємо ниточку всередину. І другу лапку так само в'яжемо.
Задню лапку з першого по сьомий ряди ми в'яжемо так само, як і передню. Починаємо з коричневого кольору перший ряд 5 стовпчиків, другий ряд 5 збільшень, тобто 10 стовпчиків, потім робимо 4 шишечки по 3 стовпчики і далі вгору пров'язуємо по 10 стовпчиків без накиду. У восьмому ряді ми робимо 2 збільшення. 1, 2 стовпчики, у третю петлю робимо збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення, 1. І останній стовпчик ряду ми не пров'язуємо до кінця, а змінюємо колір. І вже до кінця лапку будемо дов'язувати темнішим кольором. У дев'ятому ряді ми робимо 4 збільшення з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, збільшення. При цьому ниточки фіксуємо поміж стовпчиками на зворотному боці. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення. Світлу ниточку можна обрізати.
Стосовно наповнення так само. Спочатку наповнюємо щільно, потім щільність зменшуємо. У 10 ряді ми без змін пров'язуємо 16 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. І в наступному ряді, 11, ми робимо поспіль 8 зменшень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Робимо сполучний стовпчик в наступну петлю, повітряну, залишаємо довгий кінець для того, щоб стягнути отвір і потім лапку пришити до тулуба. Стягуємо так само, як і отвір на голові, за передні стінки останнього ряду. І друга лапка так само в'яжеться. І ось так вони будуть пришиватися. Зустрінемось у наступній частині, де будемо вже в'язати тулуб.